Огірки, помідори, ну таке саме необхідне.
Хмельничанка Інна купує ранні овочі на ринку. Каже, ціни на них помітно знизилися.
А з минулим тижнем, то можу сказати, що здешевшало.
Продавчиня Світлана розповідає, люди охоче купують ранні овочі. Додає, ціни на них почали стрімко падати з настанням масового постачання урожаю.
Капуста 25 гривень продажа. Ще буквально 2-3 дні тому була 40-45. Різко впала ціна. Огірок так само зараз 60. Позавчора був 80 гривень. Ну, тобто ціни поступово падають. Починається сезон, падають ціни. Перець привозний, тепличний, 180 гривень за кілограм. Ну, минулий тиждень ціна була 250 гривень кілограм. Так само морква рання і бурячок дуже впали в ціні, були 120, зараз 85. Ну і навіть є трошечки дешевші.
Ірина купує молоду картоплю. Її вартість 75 гривень за кілограм. Жінка каже, цієї весни вже не вперше купує ранню городину.
Все брала вже, помідорку, огірочок, дуже смачно, хороше, так що рекомендую.
Продавчиня Наталя розповіла, ціни на деякі овочі, такі як капуста, огірки, редиска, нижчі навіть у порівнянні з минулим роком. Прогнозує і далі зниження цін.
Помідорка зараз піде масово, бо вона тільки Закарпаття починає нам привозити помідору. Коли буде великі вже об'єми, вони будуть дешевшати, звісно. І так само огірочок піде тепло, буде краще рости, буде дешевша ціна. Трошечки погода ще роль грає.
Додає, весь товар проходить обов'язкову перевірку якості у лабораторії.
Щоразу, коли завозять нам свіжу продукцію, ми проходимо лабораторію, здаємо наші овочі на перевірку, потім нам надається висновок, де вказано задовільно, незадовільно.
Зі слів завідувача лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи Анатолія Кутового, на усіх зареєстрованих продовольчих ринках Хмельницького є відповідні установи. У них проводяться дослідження продуктів харчування. Анатолій Кутовий каже, кожну партію овочів чи фруктів досліджують на вміст нітратів та видають висновок. Дає декілька порад споживачам.
Щоб тільки купували овочі, фрукти на ринках, де є лабораторія, перевірені, вимагали покупців експертні висновки лабораторії, ні в якому разі не купувати на стихійних ринках. Додому вже як куплені овочі, мити їх, щоб помити під гарячою водою і тоді споживати.
Лікар-гастроентеролог Марія Мельник розповіла, ранні овочі багаті на клітковину та мікроелементи. Та у весняний період їх варто споживати з обережністю, аби уникнути отруєння.
Де міститься основна така негативна частина пестицидів і нітратів? Якщо говоримо про листові овочі, то це, звичайно, тверді частинки. Тобто салат – це може бути або така тверда частинка, а листова частинка вона містить менше цих всіх речей. А, наприклад, якщо огірки, то це або шкірка, або плодоніжка. І, звичайно, треба вимочувати, а потім обрізати оці елементи.
Марія Мельник радить мати у домашній аптечці про всяк випадок сорбенти. Тетяна Леус, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини Хмельницький.